Хотілося б сказати, що влада буде робити все можливе, щоб, якщо буде можливість, щоб відновити постачання і води в Донецьку область, і в міста, яких де немає, і постачання тепла, газу теж. Але потрібно розуміти, що без того, що будуть, буде перемога на, наша і не вдасться, якщо не вдасться ворога відтиснити далі Ізюма, то це буде зробити неможливо. Тому готуємось до зими, коли не буде е, такого класичного нашого опалювального сезону, коли не буде газопостачання. Готуємо зараз критичну інфраструктуру нашої лікарні для того, що вони будуть опалюватися пелетами, встановлюємо вже котли пелетні на ці заклади, робимо скважини, щоб в цих закладах була вода. Ну і працюємо над тим, щоб в місті теж були скважини, як можна більше їх, щоб можна було забезпечити тих, хто буде в місті, а все ж таки залишаться люди в місті, щоб у них була вода, ну і мали можливість опалювати там твердопаливними котлами свої будинки.